Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto. Це канал про автомобілі, авто із США і автопідбір в Україні. Сьогодні поговоримо ми про Jeep Grand Cherokee останнього покоління дві тисячі двадцять другого року випуску, який ми привезли зі Сполучених Штатів Америки і підготували повністю під ключ. Поговоримо сьогодні про цей автомобіль в деталях, адже попередня версія Jeep Grand Cherokee зарекомендувала себе як автомобіль високонадійний, високоліквідний, автомобіль, який може показувати дуже хороші показники на бездоріжжі, тобто у нього висока прохідність по бездоріжжю, і автомобіль, який надзвичайно м'який в місті, і він висококомфортний. Тобто, можна сказати, ідеальний автомобіль, і в який не потрібно вбахувати таку кількість грошей, як в бі ем ве ікс п'ять. Хоч по факту він навіть краще, ніж бі ем ве ікс п'ять. Чи такий у нас Jeep Grand Cherokee останнього покоління? Давайте сьогодні розберемо.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
Буквально на останніх відео, як я хаяв джип за те, що він не сучасний, за те, що він дає штангу в своїх сучасних технологіях, і я був правий. Але коли ми говоримо про останнього покоління Jeep Grand Cherokee, сюди можна віднести і останнього покоління рестайлу Jeep Compass. Так ці автомобілі стали більш-менш схожими на сучасні ж автомобілі. Звісно, говорити про дизайн дорестайлового Компаса двадцятого двадцять першого року, говорити про Grand, який по факту випускався з дві тисячі одинадцятого чи тринадцятого року в двадцять першому році в тому ж самому кузові, про його актуальність, ну, нереально. Хоч вони і додавали камеру в лобове, хоч вони додавали і дистроніки, так, е, було екстрене гальмування, але ж все одно це все не те. І особливо мова йде про двигуни. Ви останнім часом багато чуєте, як я у себе на каналі вихваляю дійсно Ford. Тому що останнім часом я дійсно захоплююсь Фордом, так як, е, вони, я вважаю, прямі конкуренти Ford і Jeep і в цілому компанія F C A між собою, але Ford пішов набагато вперед. І, е, саме головне, і по-перше, це те, які він використовує двигуни в, на своїх автомобілях. І, на мій погляд, це надзвичайно важливо. Тому що у нас дві тисячі двадцять другий рік, у нас останнє покоління нового кузова, і під капотом, як ви гадаєте, який у нас двигун? Правильно, три і шість Pentastar. Так, він трішки модифікований, він трішки видозмінений, він не такий, як на попередньому Гранду, але по суті нічого в нього не помінялося. Ні по концепції, ні по надійності. Це все, е, той же ж самий двигун з помірними витратами пального. Ну як помірними? Дивіться. Автомобіль чотири на чотири на повному приводі. У нього дуже потужна система повного приводу, яка дозволяє на бездоріжжі виконувати надзвичайно складні задачі. Є режими сніг, пісок, е, і таке інше. Ці автомобілі є в комплектаціях Overland з пневмопідвіскою, що краще для бездоріжжя і м'якше їздити. Їх є дуже багато модифікацій. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Говоримо за три і шість Pentastar. Так, надійно, круто, але вони спробували внести якусь новинку і впихнули сюди що? Правильно, двохлітровий турбовий двигун. Впихнули вони його і на Cherokee, впихнули вони його і на Compass, впихнули вони його, до речі, і на Wrangler. І, як ви думаєте, що? Ну, чесно кажучи, двигун їсть багато палива і такі великі машини він не витягує. Нікому не секрет, що на сьогоднішній день Jeep Grand Cherokee продається у нас офіційно в автосалоні. Дивився відео з автосалону Jeep, і ще буквально два чи три місяці назад вони заявляли, що двохлітрові двигуни у них ще були в наявності, розпродували їх по акції і розпродають, і більше їх не будуть, завозити їх не будуть. Тому в Україні ці двигуни користуються не такою популярністю. І я розумію, чому. А знову ж таки, у нас той старий, трушний три і шість Pentastar. Да, він надійний, да, він класний, да, з ним класно працює зет ефовська коробка гідротрансформаторна, все супер, але ж де технології, де новинки? Коли ми говоримо про Форда, знову ж таки, ми маємо е, конкурент цьому автомобілю, це Ford Explorer. І два і три EcoBoost, який на нього ставиться, не такий поганий, але високопродуктивний на цьому автомобілі. Найбільше вони вмирають на Фордах Мустангах. І це все щось буде схоже з бі ем ве. Знаєте, коли говорять, що бі ем ве ненадійна, то, вибачте мене, в тих умовах, які бі ем ве постійно дають під хвоста, не кожен автомобіль зможе вижити. І, звісно, щось у неї там трохи відпадає, буває. То тут так само Ford Mustang – це класний автомобіль молодіжний, якому постійно насипають під хвоста і базовий двигун два і три EcoBoost просто-напросто цього не витримує. Але на інших автомобілях, де їздять не пацани по двадцять років, а більш уже дядьки у віці і знають, як потрібно використовувати правильно двигун, автомобіль і все інше, таких проблем, як правило, не мають. Ось саме тому ми змінили кузов, але по факту всередині ми залишили те саме. Комплектація і ціни. Ну, друзі, давайте скористуємося аналітичним сайтом Автостат. І, звісно, завдяки ньому я зможу вам розповісти більше про ціни на ці автомобілі. А, значить, якщо ми закрутимо середню ціну на двадцять другий двадцять третій рік, ми будемо бачити різні ціни, починаючи там від одинадцяти тисяч доларів, ми будемо бачити і ціни і до вісімнадцяти, можливо, і двадцяти тисяч доларів. Все завдяки тому, що може бути як сама бідна пуста комплектація, так і усереднена Limited. Limited у цього автомобіля далеко не максимальна, вона туди ближче до базової відноситься. А більш кращі комплектації будуть Overland, і самі топові будуть це Summit і Summit Reserve. Оці будуть торгуватися просто по якимось космічним грошам. А при цьому в автомобіля є кузов Limited L, тобто Limited Long, і є Limited звичайний. Що це значить? Limited L Long – це в салоні автомобіля тут буде знаходитись два додаткових місця, і е, цей автомобіль буде мати додатковий ряд сидінь. Звичайного Limited тут просто великий здоровенний багажник, сюди докатка, бачите, лягла і зайняла більшу частину багажника. А як ви думаєте, чому тут лежить докатка? Все правильно, тому що правильні пацанчики на три і шість Pentastar ставлять газик. Так зробили і ми. Газ поставили на цей автомобіль, тепер він на газу і буде їздити дешевше. До речі, по витратам пального на цього автомобіля потрібно підмітити наступне, що середньозмішаний буде приблизно в п'ятнадцять і п'ять літрів на сотку. По трасі він буде споживати в середньому одинадцять з половиною, а по чистому місту в пробках біля вісімнадцяти літрів бензину. Тобто середньозмішаний п'ятнадцять і п'ять, і ви ж розумієте, що газик на цей автомобіль треба. Це ж знову ж те, що ми говоримо про технології. А говорячи про ціни, е, за п'ятнадцять можна взяти непоганий такий варіант на аукціоні в Штатах. Це десь двадцять сім, машина буде тут. Це, скоріш всього, буде комплектація Limited. Якщо ми будемо заглядати в комплектацію Overland, а, скоріш за все, треба буде попахати по аукціонам і знайти непоганий ко-, варіант, зможемо тисяч за вісімнадцять двадцять. Відповідно, там тридцять тридцять три, вона буде тут, далі ремонт і відновлення. А, ну і саміти це вже Надо дивитися індивідуально, адже вони будуть уходити найдорожче, будуть ціни на аукціоні за сильно пошкоджені автомобілі і по двадцять тисяч доларів, а за менш пошкоджені і по тридцять тисяч доларів. І знову ж таки, все буде залежати від того, який двигун стоїть. Якщо двохлітровий, який ми з вами сказали вже, що він не такий надійний і не такий високоефективний, як міг би бути, і я думаю, як очікував цього джип, а, то він буде дешевший на аукціоні. А три і шість, ну, звісно, буде трішечки дорожче. І це зрозуміло чому. Ну що ж, ось такий автомобіль у нас е, получився. Єдине, напевно, ми не показали, як він виглядав на аукціоні. Давайте подивимося, давайте подивимося, як зроблений ремонт, і покатаємось і подивимось салон. Відкриваючи фотографії автостата, ми бачимо пошкодження автомобіля в лівому передньому колесі. Щось в ньому сюди так тільки бем, і колесико трошечки підламалося. Є ще невелике пошкодження в лівій задній частині по крилі. А на той момент, коли ми купували цей автомобіль, середня ставка на аукціоні складала на них в середньому вісімнадцять тисяч доларів. Уже вони трішки подешевшали, адже це нормально, коли новий свіженький автомобіль, який тільки з'являється, проходить рік, два, три, він потихеньку починає дешевіти. То на цей момент ми автомобіль купили за одинадцять тисяч доларів на аукціоні, що надзвичайно класно. При цьому автомобіль десь двадцять дві з половинкою до двадцяти трьох приїхав сюди, в Київ, без ремонту. Що я вам хочу сказати по ремонту цього автомобіля? Запчастини надзвичайно дорогі. Автомобіль ще новий, і якщо ми беремо попередній кузов цього автомобіля, то запчастини на нього недорогі на сьогоднішній день. І привозити двадцятий двадцять перший рік а, комплектації Limited в бюджеті дев'ятнадцяти-двадцяти однієї тисячі доларів дуже реально. А, оверленди двадцять три двадцять чотири, саміти так само, дуже реально. Але це буде двадцятий двадцять перший рік. І запчастини, заходимо на о ел ікс, куди не дивимося, ну можна сказати, копійки, тобто недорого вони. То на цей автомобіль на сьогоднішній день драконівські ціни на запчастини. При цих пошкодженнях, що ви бачите, плюс-мінус в середньому на запчастини було витрачено приблизно десять з половиною тисяч доларів. Плюс роботи по кузову, плюс фарбування, плюс додаткові там ще якісь роботи, плюс, плюс, плюс. Ну, ви розумієте, на що потрібно розраховувати, коли брати з відносно неслабеньким пошкодженням ось такий автомобіль. По ремонту все зрозуміло. Автомобіль відновили по ходовій, автомобіль пройшов розвал сходження, всі документи зроблені, власнику відповідно надані. По зазорчикам у нас все виставлено ідеально, що бампер-капот, що арка, от, що дверка крило, капот з крилом.
Як бачите, рівнесенький абсолютно зазор, стріляє повністю як стріла і нічого ніде не випирає. Ні капот, ні нічого. По фарбуванню, що я вам можу сказати, ну що ж, оцінюйте самі. А, до речі, відео буде передавати набагато краще якість фарбування попадання в колір, ніж то е, видно людським оком, коли ти знаходишся коло автомобіля. Найбільше і можуть випадати це бампера, тому що пластик і залізо, е, різні матеріали і бльостки, які знаходяться в фарбі, особливо в цих складних сучасних фарбах, перевертаються на пластику по-іншому, не так, як на залізі, і може давати трошки інший відтінок. Тобто, якщо бампера випадають легенько з полутона, то не проблема. У мене Тесла, у мене бампера з завода випадають з полутона, і нічого, якось я з цим живу. Тобто, все відрихтовано, все зроблено, геометрія кузова є, гарантія надана. Що ж, завтра ця машина їде до свого нового власника, і ми будемо його, а можливо, точніше, і її, тому що їздити буде дівчина на цьому автомобілі, будемо вітати з придбанням нового класного автомобіля, адже цей автомобіль готується, е, чоловік дружині підготував на подарунок. І по факту вона на сьогоднішній день ще не знає про цей автомобіль і не знає про цей подарунок. Тому завтра буде, можна сказати, сюрприз. Тому, чоловіки, робіть своїм дамам сюрпризи, а якщо треба зробити хороший сюрприз, робіть це з mi two auto. Тоді він буде ще й якісним. Давайте покатаємось на цьому красені. Ну що ж, я думаю, що можна не переліковувати такі базові функції вже в сучасному автомобілі, як безключовий вхід, електрокришка багажника, дистанційний автозапуск, лед оптика, звісно, камера в лобовому і дистронік в передній частині, парктроники, камера в заднього виду, контроль поперечних шляхів, екстрене гальмування і контроль, якщо пішохід вибігає, також екстрене гальмування. Тобто, на мій погляд, це вже сучасні функції, які є в кожному автомобілі, і говорити тут небагато про що є. А що ми маємо в Гранда в Limited комплектації? До речі, це не сама багата, не сама топова комплектація. Вона більше знаходиться так до базової. Значить, дивіться, друзі, виконання карт дверей з ось такого красивого дерева, і мені навіть схоже, що це натуральне дерево, дуже схоже, тобто дуже класно. А пам'ять сидінь для двох водіїв, ну і, звісно, чотири склопідіймачі. Сліпі зони, то зрозуміло. Шкіра. Шкіра дуже груба. Її не можна назвати м'якою. От, от цей прикол джипа, він ще все досі залишається в джипі. Тобто, якщо ми в більшості виробників бачимо шкіру або замінник шкіри, і вона дуже часто виглядає така дрябленька, то В Cherokee, в Гранда, вона от по-справжньому, по-чоловічому така міцна. І як показує практика, на попередніх автомобілях Cherokee ця шкіра ідеально на них ходить і просто ідеально себе почуває. А що мені подобається на задньому ряду сидінь, це те, що дійсно подбали і подумали про задніх пасажирів. Адже я вам знову ж таки на останніх відео розповідаю, я не розумію, чому ущемляють дійсно задніх пасажирів. Чому начебто їх тут не існує і їде тільки водій і передній пасажир. Все. О, дякувати Богу, джип отримує плюсик. Type-C два штуки, Type-A два штуки, розеточка на сто п'ятдесят ватт з переходничком можна включати ноутбук, працювати, і підігріви задніх сидінь для задніх пасажирів два штуки. Супер! Нарешті! Ну, це все, звичайно, стандартно, підлокітник, дві кави. Ну, тут, слава Богу, не обділяють. Місця багато, адже це грант і по-іншому бути не може. Кермо виконане з шкіри, і шкіра також дуже приємна е, на дотик. До речі, автомобіль має пробіг вісімдесят три тисячі кілометрів, і шкіра на кермі в ідеальному стані. Ну, на вісімдесят три тисячі кілометрів, а це немало, повірте, це класно. А, торпедо виконана зі шкіри, прошита білою ниточкою. Красиво, непогано. А, зверніть увагу, куди ви винесли ось ці кнопки. Блін, ну це трошки незручно, чесно кажучи. А, заводиться також автомобіль з кнопочки просто так. Оба! Він такий потужний, <laughs> завівся, да? Ну це по стару, по джиповськи. Старт-стоп система Євро шість, контроль тримання смуг, виключення Е С P і парктроників, е, аварійка. Не знаю, наскільки це зручно, ну, типу, як є. А, CarPlay Android Auto на сьогоднішній день вмикається бездротовим методом. Дякувати Богу, нас тепер не заставляють тикати ці шнурки. Для телефона є окреме місце, ніша така. Е, зараз попробуємо її показати. Вона ось так виглядає, ти її так оп, поклав і все. До речі, екран, і ось дивіться, ось тут ворс, такий м'якенький, приємний, легенький ворс. Тобто ваш екран шкодитись не буде, спеціально екраном його ложити сюди. Ну, класно. бі ем ве, вам привіт. Ви ще досі не навчилися робити місце під телефон в сучасному автомобілі. Ну, джипу ще один плюс за це. Так, для передніх пасажирів е, заряджання телефонів, гаджетів, підключатися Type-A і Type-C. Чесно кажучи, Type-A я б уже, напевно, і не ставив би за уксом на машини, напевно, вже це ніхто не робить. Ну, от, уже Type-C це формат, який на більшості автомобілів. А, як працює CarPlay Android Auto, ви розумієте, я вам показував на багатьох відео. Тобто вам не потрібно прошивати, ставити якусь навігацію. От, ви просто-напросто Берете, підключаєте CarPlay Android Auto, все знаходиться на мові вашого телефону на екрані. Роздільна якість дуже хороша. Відклик екрана також. Ну, це вже сучасний автомобіль, ну, зрозуміло, дуже, дуже хороший. А музика CarPlay Android Auto просто грає шикарно. Ну і звучання. Давайте щось таке хорошеньке включимо. Знаєте, що я люблю? Я люблю этот ей сі ді сі. А ось класна пісня вийшла. Біти класні, а? Ну, тобто, музика, чесно кажучи, не преміум. Хочеться чути тут щось типу Harman або Bang Olufsen, але стандартна музика грає, можна було б трохи краще, але непогано. Весь прикол цього автомобіля заключається в його прохідних бездоріжних можливостях. Я думаю, що на просторах інтернету ви дуже багато зможете побачити відео, де цей автомобіль сто процентів бере круті рівчаки, проїжджає. Це все завдяки своїй системі повного приводу, яка, до речі, керується через ось таку прикольну кнопочку. Як бачите, тут є режим авто, спорт, сніг і пісок і грязь. І ось так ми можемо цим джойстиком це перемикати. Якщо ж у нас буде Overland, у нас ще будуть режими налаштування підвіски. А камера включається при включанні задньої передачі, екран великий, роздільна здатність супер, тому досить непогано. А, так, драйв, знімаємо з ручничка. І давайте спробуємо прокататися. Адже е, цей автомобіль дуже і дуже непогано їде. Ну що, друзі, я хочу вам сказати. Е, повага до автомобіля на дорогі є. Коли починаєш когось піджимати, він пригальмовує та пропускає. Е, динаміка в автомобіля шикарна, три і шість Pentastar з цим справляється шикарно. Ну, чесно кажучи, ніколи до три і шість Pentastar й не було питань по динаміці розгону. Це дійсно завжди був класний двигун, надійний. Єдине, це теплообмінник. Оце до чого в нього було питання. Його замінити пластиковий на алюмінієвий, і, до речі, ми на С Т О всім клієнтам пропонуємо, щоб вони потім не парилися, що в них там масло з двигуна тече, і типу такого. І все. Єдиний недолік, самий великий, який, це типу витрата пального. Е, я розумію, здоровенний кросовер, джипак, витрати пального менше, ніж п'ятнадцять реально бути не може. Але все одно треба якісь придумувати, я думаю, сучасні технології, двигуни, які будуть і надійними, і брати хоча б на рівні дванадцяти літрів. Я думаю, що з цим потрібно якось працювати і боротись. Ну, як бачите, джип з цим не працює.
Ставить старі двигуни, але дякувати Богу, на ці двигуни стає газ. І завдяки газу на сьогоднішній день можна трохи економити, тобто використовувати дешевше. Тобто концепція досить таки непогана. М'якенько, ну що я можу сказати? Тихенько. Я, напевно, думаю, мікрофон дуже хорошо передає, як ми з вами зараз їдемо. Дуже м'якенько, дуже тихенько. Тобто автомобіль, який створювався дійсно для людей, для, так як я сказав на початку відео. Дуже комфортний, високопрохідний, дуже надійний. От дійсно, от якось так. Мені подобається посадка в цьому автомобілі, мені сидіти дуже зручно. І оскільки в сидіння є дуже багато налаштувань, по висоті, вниз, віддалити, тобто людина із високим зростом і з великим пузиком з легкістю зможе розміститися на цьому автомобілі. Органи керування зрозумілі і знаходяться в зручному місці, тобто, видно, інженери попрацювали непогано, не натицяли кнопок, аби де було. І найбільший кайф, який мені подобається в цьому автомобілі, це ось о. Клас! Ну, пацани, ну вона, вона летить, вона летить, вона гудить, вона... А, ну це вау, дійсно. Е, ві шість звук, який видає цей двигун, він дійсно вражає. Це просто кайф. От. І не просто він ричить і не їде, а автомобіль дуже добре їде на цьому двигуну. Це мені дуже подобається. Я, я просто в захваті. Знаєте, прокатавшись навіть трішки на цьому автомобілі, задумуюсь, блін, а може і мені така машина надо? Ну, ну це просто кайф. От, надумаєте брати гранда, ви не помилитесь. три і шість, я вважаю, напевно, це ідеальний двигун. До речі, ви ж всі знаєте, що на цих автомобілях дуже популярними були п'ять і сім Хемі, шість і чотири і шість і два з турбокомпресором. То ці двигуни вже зняті в нових лінійках автомобілів з виробництва і більше на Grand Cherokee не ставляться. А, тому що, да, дійсно, це круті були автомобілі, але ви ж розумієте, що три і шість це ідеальний симбіоз економічності, потужності і ліквідності. І купити собі такий здоровенний двигун і за автомобілем возити авто, бензовоз для заправки його постійно, ну, нікому не потрібно. Так, виїхати понти поколотити – це зручно. А для щоденного користування це не дуже актуально. Я пропоную вам проїхатись по поганій дорозі і подивитися, а як же ж його калашмати, якщо їхати по ямам. Тому що те, що він веде себе на асфальті, ми вже зрозуміли, що це і так добре.
Заїхали до нас на територію С Т О. І пам'ятаєте, ми ж тут постійно робимо тест-драйви, і тут такі здоровенні яміща. І а, ось ці яміща ми зараз з вами проїжджаємо. Пам'ятаєте, як ми їдемо і мене постійно теліпає вліво, вправо. Ну, тут автомобіль тримає себе дійсно гідно і достойно. Великі колеса з'їдають ці всі ями просто на раз-два. Ось так ми це все робимо. Ну, джип Grand Cherokee. Він в ідеалі справляється з цими задачами, що я ще можу сказати. Тобто, ідеальний абсолютно автомобіль на всі випадки життя, що б вам би не потрібно було. Треба на жорстке бездоріжжя, на природу, складні місця – легко. Треба приїхати поколотити понти, що у тебе нормальна машина – легко. Треба поїхати на дальняк в ту саму Європу чи ще кудись і проїжджати дуже великі дальні відстані з м'якеньким комфортом і не втомлюватись в дорозі, що дуже важливо. Ну, будь ласка, легко. Ну, потрібно ложити коляску і з дитиною їздити кудись гуляти, потрібен великий багажник. Легко. Любите навіть щось перевозити в машинах. У мене був колись клієнт, який ванну в своїй машині віз. Легко. Можна скласти задній ряд сідушок і сюди можна ту ванну впихнути налегке. О, до речі, ось ще один наш Grand Cherokee попередньої моделі, який також ми робили. Це у нас маляр катається на такій машині. А, по хорошій ціні а, взяли його на аукціоні. От, щось там шість з половиною чи сім тисяч доларів. А він йому двадцять першого року з ремонтом двадцять два став чи що. Ну, тобто дуже непогано. Ну, понятне діло, що він за фарбування автомобіля з себе гроші не брав. Ну що ж, друзі, заходимо з вами до кінця. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте канал, це надзвичайно важливо. На цьому відео я старався познайомити вас з новим поколінням джипа Grand Cherokee і передати свої враження, свої емоції, свою технічну інформацію, що мені подобається в цьому автомобілі і дуже важливо, що не подобається. Адже не буває ідеального автомобіля, дуже часто завжди є якісь недоліки. І є недоліки такі, з якими миритися неможливо, а є недоліки, що не дуже суттєві. На мій погляд, на цьому Grand Cherokee недоліки, що він має, вони реально не суттєві, і він може претендувати на місце одного з кращих автомобілі в сегменті кросоверів як для себе. Ну що ж, сподобалось відео? Поставте лайк, підтримайте канал. А якщо вам треба класна автівка зі Сполучених Штатів, ви знаєте, що вам потрібно телефонувати в mi two auto, адже ми для вас зробимо найкращий автомобіль з гарантією якості. І гарантія дається на один рік. Ви стовідсотково будете їздити на автомобілі, в якому відновлені подушки безпеки, на автомобілі, в якому відновлена геометрія кузова, на автомобілі, в якому відновлена геометрія ходової. У вас з цим не буде проблем, що у вас десь щось там скрипить, рипить, закусує, відпадає, закипає двигун, коробка перегрівається, тому що в автомобіля виконаний неякісний ремонт чи щось таке. І якщо у вас буде пофарбований автомобіль з нами, у вас не буде такого, що він різнокольоровий, різнотонний, що автомобіль, ну, дивишся на нього і плакати хочеться. Ні, ви отримаєте класний автомобіль під себе із гарантією. Якщо наш майстер десь, не дай Бог, допустить помилку, нам доведеться її виправляти власним коштом. Але у вас все буде добре.